Благо-юність Верхня. Гості сьогодні в салатовій формі. Склад команди: 12-й номер Марчук Андрій у воротах, номер 45-й Ємельянов Владислав, номер 69-й Гусак Мирослав, номер 71-й Лаврук Святослав, номер 2-й Федорів Володимир, номер 21-й Мізерник Олег, номер 8-й Микуляк Артем, номер 10-й Майовецький Руслан, номер 95-й Богач Ігор, номер 7-й Турчанський Віталій, номер 11-й Куртяник Олег. З допомогою корнерів знову розігрує Майовецький, цього разу з Мізерником. Мізерник на ударній позиції виконує подачу хорошу, і Микуляк не зміг замкнути зараз. Ось і перший вже хороший момент у гравців Благо юності. Грав на позиції півзахисника Роман. Також варто виділити Любомира Гальчука, Ігора Зеленюка та Віктора Клим'юка. І багато інших, власне. Оскільки школа надвірнянського футболу була досить потужною. Зараз атака Благо юності, передача на Куртяника, і не зміг замкнути в підсумку цю передачу Куртяник. Власне, він її замикав, але це завершальна стадія. Зараз з правого флангу виконує подачу Руслан. Подача, удар головою від Куртяника, вибачаюсь. І м'яч так ніжно-ніжно цілує поперечину. Зараз і тут Олег Куртяник опиняється на газоні, власне. Бороняється великими силами. Зараз Бескид. Передача на Микуляка. Микуляк м'яч приймає, обробляє, шукає зараз позицію вигіднішу для удару. Віддає на Федоріва. Федорів пробиває. Але ось так без особливих проблем зараз Володимир Барабанов м'яч забирає до рук. Подача Майовецького? Ні. Все-таки розігрує Майовецький з Ємельяновим. Ємельянов вже виконує подачу, удар Турчанського. Власне, зараз в складі Благо юності не залишилось жодного з авторів забитих м'ячів, але є абсолютно новий перелік виконавців, які можуть і, головне, хочуть забивати побільше м'ячів своїм суперникам. Атакує Благо юність. Ємельянов вирізав передачу зараз з не надто вдалої позиції. М'яч, здавалося б, виграють футболісти Бескиду на підбиранні, але цього не сталося. І Майовецький вже там мчить з Микуляком проти трьох захисників. Підключається Богач. Знову Майовецький. Майовецький можна пробивати. Ударна позиція. Віддає передачу він на Федоріва. Федорів обігрує. Удар по воротах в дальній кут. І 0-1 стає рахунок у матчі. Бескид Надвірна Благо Юність. Забиває Володимир Федорів. Прекрасно зараз він розібрався з захисником і завдавав удару. Куртяник, Мізерник. Класно з Ємельянов в штрафному майданчику вже віддає на Микуляка. І здавалося, все, що залишається, це просто підправити м'яч вже у матчі проти надвірнянців. Пробиває Майовецький! Хороший удар, але м'яч не влучає в площину воріт Володимира Барабанова. Центрально перейти на половину поля Благо юності. Ось хороша передача зараз на 10-го номера. Так, Бескиду. Удар по воротах і м'яч пролітає зараз. Повз ворота Благо-юності. Ну, ось відповідь. Ніщо не віщувало біди в цій ситуації. Ось такий момент Турчанського та компанії. Веде цей поєдинок 16-го туру. Зараз хороше закидання. Майовецький пробиває. Дуже невдало. Знову Благо-юність намагається подовше м'яч проконтролювати для того, щоб вже віддати ось цю останню передачу. Зараз передача на Шевченка. Шевченко м'яч з м'ячем пробиває і, здається, рятує таку ситуацію в цьому моменті Володимир Барабанов. Входить свою контратаку. Шевченко відпасовує на Майовецького. Майовецький на лівому фланзі. Обігрує зараз 1-1 Садловського. Віддає передачу у штрафний майданчик. І м'яч не вдається зараз замкнути. І зараз хороший момент Шевченка. Шевченко намагався обіграти. Чому не завдавав удару зараз Святослав в цій ситуації? Просто до завершення він намагався обіграти Володимира Барабанова. Отже, налаштовує стінку Володимир Барабанов. Лаврук пробиває зі штрафного і Барабанов витягує м'яч з-під ближньої дев'ятки. Кіпер надвірнянської команди. Знов Герен. Обігрався з Мізерником. Герен. М'яч так незручно відкотився, але тут гравці Благо-юності першими на м'ячі Владислав Ємельянов. Ємельянов відпасовує на Мирослава Гусика. І в цей момент лунає фінальний свисток Олега Музики, який сповіщає нам про те, що Благо-юність Верхня у виїзному поєдинку проти Бескиду переграє надвірнянців з рахунком 0-1, з мінімальним рахунком 0-1. Я вам дякую за увагу, друзі. Бережіть себе, слава Збройним силам України, слава Україні. А ми з вами почуємось, побачимось уже в 17-му турі чемпіонату області. Дякую за увагу. З вами був Данюк Сергій. На все добре.